Велопробіг для людей з вадами зору відбудеться втретє. Організатори кажуть, подія має на меті зробити доступними для людей з обмеженими можливостями будь-які місця та куточки України.
Харчуванням, де є, де є можливість. І найбільша ідея, яку ми хочемо їм донести, це те, що немає значення, чи ти бачиш, чи ти не бачиш, чи в тебе є інвалідність, чи в тебе її немає. Ми всі однакові, ми всі люди, нам всім потрібна доступність до туристичних місць, до закладів харчування, до державних органів влади. І важливий момент – це те, щоб зробити ці місця доступними, зробити їх такими, щоб люди чи незрячі, чи на візку, чи будь-які інші могли вільно туди прийти, вільно поспілкуватися, вільно організувати свої дозвілля. Його організувати.
Старт відбудеться дев'ятнадцятого серпня о десятій годині біля міської ради.
А якщо є бажаючі те, що ми робимо, хто хоче розділити з нами ось цю радість, може долучитися, склалися в них про людей з інвалідністю.
Маршрут цьогоріч буде значно коротшим, проте без перешкод не обійдеться.
Цьогорічний маршрут ми вирішили перекласти з Франківська до Ужгорода. Він виглядає набагато коротшим, ніж ми зазвичай це робимо, всього-навсього триста кілометрів. Але тим не менше ми будемо долати Карпати, і це вже достатньо велика складність. А, і ми віримо, що це буде такий дуже оптимальний, дуже цікавий маршрут для наших учасників. Десь так, географія.
Забіг супроводжуватиме поліція та автомобіль швидкої допомоги.
Тандем на двох, фарби людина, яка йде, і так, так само і незрячі з різних міст України.
До цієї справи організатори закликають також зрячих власників двоколісного транспорту.
Запрошуємо всіх місцевих жителів, велосипедистів долучитися до нас, приїхати на своїх велосипедах і привезти нас в цю дорогу та такою великою колоною. Це зазвичай дуже цікаво, дуже гарно, так дуже емоційно і величезна підтримка для наших учасників.
Досвід та емоції, які переживають учасники під час забігу, є надзвичайно потрібними та важливими, кажуть організатори. А ще демонструють, наскільки наші міста та дороги пристосовані для людей з особливими потребами. Тому проект набиратиме обертів. Тетяна Мельник, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
Де ми так само підемо.